Вітаю, шановне панство! Сьогодні розробники анонсували відео скоро в грі, яке треба розібрати, і серед цього головна нагорода в новорічному івенті, що буде на новорічному аукціоні і багато чого цікавого. Тож перед початком протисни вподобайку, і ви ж пам'ятаєте за ціль до нового року в 10к підписників. Це моя новорічна мрія, яку я дуже хочу здійснити. Тож буду дуже вдячний за підписку на мій канал. Гайда розбиратися! І перше, що нам показують, це, скоріше за все, фон профілю з тигром в новому легендарному камо з грудневого батлпасу. Виглядає прикольно, але не сказати, що це найкраще, що було за весь час. Також нам показали новорічний ангар, де ми, на жаль, не на вулиці, а в такому майже затишному ангарі в стилі другого сезону, де віє трішки хуртовина, десь стоїть Вінні Джонс, з яким ВГ зробили колаборацію. І хто не знає ВГ, це роблять кожен новий рік. І десь за ангаром стоїть ялинка, аби нагадати, що на дворі новий рік скоро. Я хотів би здивуватися, але не здивуюсь, бо вже грав на цьому танку, і це ІС-2 екранований, який я мав за щастя вибити з містичного сертифікату. Також танчик, ну, як звичайний ІС, але трішки кращий по бронюванню. Як саме розробники хочуть нам його подати, не зрозуміло. Але хотілося б, щоб в халявному івенті. Наступне, що привернуло увагу, це невеличкий івент, де головні нагороди – це аватари, колекційні предмети, які можна обміняти, мабуть, на золото, фони профілю з нашим гостем Вінні Джонсом і все інше, що пов'язано, ну, з новим гостем, ви зрозуміли. І колаборацію в цьому році. Чи є там щось дуже цікаве? Ну, як на мене, ні. І більшість цих нагород будуть просто пилитися в сховищі, і це ще в кращому випадку. Ну і що я не очікував, так це новий танк в розіграші. І якщо я не помиляюся, це перша поява нового танку саме в розіграші. Звісно, ще й з новим гостем. А не як зазвичай в контейнерах, де є змога не вмазуватися в гарантованих 20к плюс золота. Хто не розуміє, про що я, то нам заспойлерили новий колекційний танк 9 рівня Кобра, який розробники анонсили в розробці вже давненько. І ось як вони вирішили його закинути в гру, що є, як на мене, невеличким обуренням. Так як я розумію, як і більшість з вас, що в розіграші танк так не падає, як в контейнерах, і єдина можливість його забрати – це влити багацько золота. Але є один плюс, що ви 100% заберете танк. До речі, серед нагород в розіграші є новий атрибут. Знову якийсь автомобіль. Знову, знову, знову.
Ну, може, ви мені поясните, навіщо вони треба? Щодо самого танку, як тільки вийде, чекайте на нього огляд. Там і зрозумієте, що це за танк. Це для мене могло б стати загадкою, але тут все зрозуміло по зовнішньому вигляду. Чекаємо на нові контейнери, в яких буде можливість отримати новий танк Titan Charioteer. І особливість цих танків – активація навісної броні в бою натисненням на кнопку. Ну, на сенсорі, на ПК, там без різниці. Механіка доволі цікава, але Charioteer – це той танк, в якого броня взагалі відсутня. І тому мене дивує цей мув, що новий Charioteer обзаведеться бронею? Ось і підійшли до самого цікавенького, це новорічний аукціон. І серед цих емблем з танками по силуетам вже можна припустити, що будуть за танки. І це Бураск 8 рівня, можливо, об'єкт 252У, бо це не точно, Кунзе Панзер, М60, можливо, і Дракула. Новорічний аукціон – це саме той час, коли треба закуплятись новими танчиками по вигідним цінам. Головне встигнути, бо їх обмежена кількість. Новорічний івент і головна нагорода колекційна XM66F, нова ПТСАУ 10 рівня з непоганою маневреністю, гарною гарматою і відносною бронею. Все як завжди, все як ми любимо. Ближче до івенту чекайте огляд на цей танк. Розробники, як завжди, вирішили не порушувати традицію новорічного івенту і знов на нас чекають скрині за золото і коробки за вільний досвід. Тому зливу вільного досвіду бути, що не може не радувати. Окрім цього всього, нас чекає вибір в вигляді Chrysler... Ну курва. Допишу вже. Окрім цього всього, нас чекає вибір в вигляді Chrysler K. Танчик своєрідний, досить неочікуваний в новорічному івенті, так як є й кращі варіанти. Але ж треба роздавати старе. Окрім танку, буде можливість вмазатися і в сніжну кулю. В минулому році потрібно було награти більше 150 перемог, аби забрати ці нагороди. Як саме буде в цьому році, думаю, щось схоже. Але щодо нагород в ланцюжку івенту, то крім бустерів, золота і сертифікатів X3 для прокачки, нічого цікавого я поки що для себе не бачу. Але, можливо, будуть і кращі нагороди. Тож чекаємо з нетерпінням на ці події. Розробники не могли не показати нові танки, які з'являться в грудні. А це новий об'єкт 8 рівня, ФВ 8 рівня і, якщо я не помиляюся, легкий танк. Також повну назву я знаю третього танку, це КВПЗ ПР-68П. Іначе все. Чекаємо на появу.
Ну, якось так. Кратко і зрозуміло. І ось той самий момент. Пам'ятаєте той куб з літнього івенту? Так ось цей час настав. І чи є хронологія в тому, що нам показали цей куб, а після нього танк з позаминулого новорічного батл пасу, де була можливість отримати з БП копію Чаффі. Хто пам'ятає, як називається цей танк, напишіть в коментарях. Також ще досі не розкрита ця таємниця, тож ближче до цього моменту почуємо. Але, якщо, на мою думку, мені здається, що ці два фрагменти відео досить сильно пов'язані. Чому? Тому що навіщо показувати танк Frozen, якщо я не помиляюся, після ось цього льоду? Ну, де тут логіка? Логіки немає. Тому, скоріш за все, цей лід, цей кубик льоду, він буде обмінюватись на, мені здається, на якусь нагороду, чи він відкриває якийсь, я не знаю, квест, де можна буде забрати якийсь там танк з Battle Pass, наприклад. Чи щось в цьому дусі. Я ж не знаю, що саме ВГ хотіли цим сказати, але приблизно вже якісь нотки є. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Чи може навпаки не суб'єктивна. Поціновувачам фан-режимів чекаємо вже в наступному місяці такі режими, як Гравітайзінг, Big Boss, Гравітація. І якщо ви прихильник режимів, напишіть в коментарях, який я не назвав. Що ж, режими то завжди добре, тож чекаємо на їх появу. На цьому в мене все. Ну, сьогодні було дійсно багато новин і, надіюсь, на деякі з них я дав відповідь. Дякую спонсорам каналу за їх безмежну моральну і фінансову підтримку автора і каналу. Дякую вам велике. Також дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступному ролику. До зустрічі!